Я Діана Коваленко, проживаю в мальовничому селищі Недригайлів, розташованому на берегах прекрасної річки Сула, що протікає в Сумській області на Україні. Я дуже полюбляю фотографувати природу, явища природи і дуже переймаюсь екологічними проблемами нашого посульського краю. А особливо боляче мені дивитися на забруднення наших водойм. Люди, бережіть водойми, і озерця, і річки, очеретів шепіт тихий, поміж нього стежечки. Не забруднюйте, дивіться в кришталеву голубінь, влітку, восени, зимою і в весняну цю глибінь. Без водойм наша планета стане мертва, от і все. І космічний вітер жертву у безодню понесе. А ріка, яке ж це диво, плескіт хвиль і чайки крик, прохолоди подих дивний, як без неї материк. В нас війна страшна і чорна, нищить все, плачуть річки, бо забруднюють ганебно її довгі косички. Україна, наче фенікс, хоче вирватись з пітьми і у чистому довкіллі опинитися з дітьми. Не забруднюйте планету, і моря, і всі річки, бо сміття вже зовсім скоро дасться всім нам у знаки. Вам віддячить вся природа, сила в неї чарівна. Бережіть її, любіте так, як любить вас вона.